Вітаю, друзі! 28 липня 25 року. Ледь не забув показати один із найкращих нектаринів, які є у мене, є в природі. Зараз я підійду до нього, але не можу пройти мимо краси Сатурна. І це вже я з нього виривав. І це не урожай, це так, сльози. Але що я хотів показати, друзі? Елітний нектарин. В цьому році, правда, він майже не вродив, все вимерзло. Оцьому деревцю 2 роки. В минулому році тут було декілька штук. Ну і зараз тут було декілька, я вже виривав, він вже майже переспів. Зараз я вирву, це один залишився, чи декілька тут. Вже метра 3,5 вимахав за 2 роки. В квітні було йому 2 роки. Хвилинку, друзі, зараз я його вирву і ми його розберемо на молекули. Нектарин Супер Квін. Це, друзі, елітний нектарин. Білом'ясий. Красавець. Калібра. Отакого калібра 256 грамів. Ну, що може бути краще? Американська селекція середньо-раннього терміну дозрівання. Зараз я його розріжу. Ну, що можна сказати? Просто красавець.
Це Супер Квін, друзі. Кісточка відділяється, білом'ясий, білорожева м'якош. Ну, не буду давити, бо тут видно, як він, он, сок. Можете повірити на слово. Взяв і випив його. Супер Квін. Зараз одріжу шматочок. Який багатий смак, друзі. Солодкий. І десь далеко така благородна кислинка, яка тільки доповнює цей чудовий смак. Ну що, таке треба садити. Садить, щепить. Таке треба мати в себе вдома. На цьому все, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.